Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про норматив осіб з інвалідністю. Зазвичай роботодавці згадують про це навесні, коли отримують вже штрафи за його невиконання за минулий рік. Але щоб уникнути цих проблем, уже зараз слід замислитися про працевлаштування осіб з інвалідністю. А поки підпишіться, в нас є ще багато корисної інформації. І так, що ми наразі маємо? По-перше, під час війни виконувати норматив осіб з інвалідністю треба. Ніяких пільг чи послаблень у цій сфері немає. По-друге, його розмір не змінився і складає чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу або скорочена С К Ш П за рік. А якщо працює від восьми до двадцяти п'яти осіб у кількості одного робочого місця. По-третє, як і раніше, для того, щоб працівник з інвалідністю допоміг вам виконати норматив, він має бути прийнятий за основним місцем роботи. Сумісники на виконання нормативу не включаються. А ось зайнятість, тобто повний чи неповний робочий час, неважлива. По-четверте, сума адміністративно-господарських санкцій або скорочена А Г С за невиконання нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю залежить від показника С К Ш П за рік. Так, сума А Г С для роботодавців, у яких працює двадцять шість осіб і більше, дорівнює добутку показників середньої річної зарплати штатного працівника та кількості робочих місць, призначених для працевлаштування осіб з інвалідністю і не зайнятих ними. Від шістнадцяти до двадцяти п'яти осіб сумі середньої річної зарплати штатного працівника. І від восьми до п'ятнадцяти осіб половина від суми середньої річної зарплати штатного працівника. При цьому саму середню річну зарплату штатного працівника знаходять, розділивши фонд оплати праці штатних працівників на С К Ш П облікового складу за відповідний рік. По-п'яте, за невиконання цього нормативу може ще світити адмінштраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. Проте він накладається тільки після перевірки Держпраці і виноситься судом. Тут важливо розуміти, що зазначений адмінштраф світить тільки в тому випадку, якщо норматив не було виконано та А Г С не були сплачені або сплачені з порушенням строків. Також важливо, що Держпраці зараз ходять тільки на позапланові перевірки і тільки у виняткових випадках. Тож щодо цього штрафу можна трішки розслабитися. Тож переходимо до ваших запитань. В якому місяці потрібно прийняти особу з інвалідністю, щоб виконати норматив? Якщо мова йде про одну особу з інвалідністю, то, працевлаштувавши її в ідеалі до шістнадцятого липня поточного року, можна виконати норматив. Тоді при розрахунку С К Ш П, яким установлена інвалідність за звітний рік, ви точно отримаєте одиничку, за умови, що працівник пропрацює у вас до кінця року. Якщо ви не встигаєте це зробити в липні, нічого тут страшного немає.
Але доведеться трошки заморочитися. Ну, наприклад, якщо ви працевлаштуєте особу з інвалідністю, ну, припустимо, з першого серпня, то навіть за умови, що він пропрацює цього роботодавця до кінця звітного року, С К Ш П з інвалідністю за рік складе нуль. Тож, щоб виконати інвалідний норматив, підприємству слід прийняти найближчим часом ще одну особу з інвалідністю, так, щоб така особа відпрацювала хоча б один місяць повністю. Тоді С К Ш П з інвалідністю за рік складе один, і інвалідний норматив буде виконаний. Як кажуть, готуй сани влітку, а воза взимку. Наступне логічне питання. Як себе підстрахувати, якщо потрібний працівник так і не з'явиться на підприємстві? Дуже легко. Більшість судів сходяться в тому, що санкції не можуть застосовуватися до того роботодавця, який вжив усіх залежних від нього заходів з працевлаштування осіб з інвалідністю на створені ним робочі місця. Що ж мається на увазі під отими заходами? Йдеться про те, що роботодавець, по-перше, створив робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю в межах нормативу. Тобто у вас в штатному розписі повинна з'явитися вакантна штатна одиниця чи її частина, на яку ви плануєте працевлаштувати особу з інвалідністю. По-друге, проінформував центр зайнятості про наявність вакансії, на які він готов, готовий працевлаштувати осіб з інвалідністю. Краще це зробити заздалегідь, якщо ви розумієте, що рано чи пізно, але ви підпадете під норматив осіб з інвалідністю. Навіть можна просто зараз. Скоріш за все, вам все одно випишуть лист щастя з А Г С, але їх можна буде легко оскаржити в суді. І що цікаво, суд стає на сторону роботодавця. На думку представників Феміди, у роботодавця є лише обов'язок забезпечити наявність вакансій для працевлаштування особи з інвалідністю. Якщо ж центр зайнятості не направив таку особу, або якщо така особа сама відмовилася від вакансії, або ця робота їй була протипоказана згідно з висновками МСЕК, то вини підприємства в невиконанні нормативу немає. Відповідно, ніяких штрафів бути не повинно. І третє запитання. Як же правильно інформувати центр зайнятості? Подати до центру зайнятості форму три П Н. Так-так, це добре відома нам форма, проте порядок її подачі саме під виконання нормативу осіб з інвалідністю на початку червня був трохи підкоригований. Тому, подаючи цю форму, врахуйте наступні нюанси. Коли її потрібно подати? З дня виникнення потреби в підборі працівників з інвалідністю або з дати відкриття вакансії, на які можливо працевлаштування осіб з інвалідністю. Куди подати? Форму три П Н для працевлаштування саме осіб з інвалідністю подаєте не до будь-якого центру зайнятості, а до центру зайнятості за місцезнаходженням роботодавця.
Як подати? Або в електронній формі, з накладанням чи без накладання електронного підпису або печатки, які базуються на кваліфікованих сертифікатах відкритих ключів, або в паперовій формі. Зверніть увагу, законодавство не встановлює обов'язку підприємств подавати форму три П Н щомісячно чи з будь-якою іншою періодичністю. Тому достатньо подати її одноразово та чекати на кандидатів на посади, що були в ній зазначені. А чи можна не інформувати центр зайнятості про вакансію і шукати самостійно осіб з інвалідністю, або ж за допомогою того ж самого агентства з підбору персоналу? Ну дивіться, за неподання форми три П Н відповідальність не передбачена. Але, приймаючи рішення про неподання, слід врахувати, що тоді шанса відбитися в суді у вас уже не буде. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!